Всім привіт! 29 квітня, 24 рік. Я знову на тому полі, яке я показував осінню, де дуже багато було палок соняшника. Трохи поле за зиму змінилося, а оце приїхав вже готувати площу під посів сої. Так як в нас на цілий тиждень спека і дощ невідомо коли буде, то вирішив на вечір зробити поле, а на ранок посіяти. Тому що зранку поки закультивую, то до вечора вже буду сіяти в суху землю. А так зараз сонце ну, спадає спека і, ну, щоб затримати хоч якусь ту вологу в землі, щоб поменше втратити її. Поле має, не знаю, чи продає такий горб, може піду покажу, якщо вітер дозволятиме. І отам, якщо видно, отам ліс, а там жолоб. І поле якраз на краю поля йде водомия. Вода з полів і з лісу шурує на таку заплаву. І відповідно там пшениця, там пшениця, кругом мене посіяна пшениця і трошки її, не знаю, чи передає, вон, бачите, трошки її зносить. Ну, осінню знесло, і вона в мене на цьому пайові посходила. І зараз я покажу, що я роблю. Вчепив добре відому вам дискову. От бачите, оце заплава і воно пішло. Якщо добрий потоп, то тут стає річка. А так такі чагарники, очерет, лупеха, всяка така всячина росте. Вчепив дискову і ото край пая, там, не знаю, метрів 15 по всій довжині. Там така пшениця вже наросла велика, то вирішив її задіскувати. Можна було б і піти зразу європаком, але на європакові стоять стойки долотообразні, а не стрілкообразні. Не знаю, чи вони щось зроблять. Вони рихлять гарно, але вони не підрізають. Можна було б поставити і ті, але не знаю, чи тракторові здоров'я вистачить то все тягнути. А так, чіпив диску, зараз ще той кусочок дискану, туди буду йти назад, додому їхати. І буде порядок. На дворі воно виглядає все десь отак. Трохи вітерець. Ну, видно, як я дискував. Спочатку дискував, як я казав, тако, зараз дискував отако. Видно, проходи від дискової. Не знаю, думав передискувати, але боюся, що ту всю вологу ще більше висушить. Якби тут дощик якийсь передавали, можна було б щось робити. А так, така картина. Зілля не дуже то багато є, але соняшника, бачу, є багато. Не знаю, видно? Видно. То зараз ми його заодно його усунемо. Та й отак.
Земля що? На весну я її не закривав європаком. Єдину цю площу, бо думав, що дискану. Але потім дивлюся, що погода не сприяє, то напевно не буду дискувати. Та й ті палки зараз ці задискую, ті витягну з землі. І воно, по суті, палок менше не стане, мені так здається. Хоча, може, так і здається. Не знаю, передає камера. Ну, лубака тут хороший. Як його змолотити, от що проблема. Щоб комбайна не зробити, щоб він не приліг на бік. Зілля тут, можна сказати, небагато, але всяке різне. Є і лобода, є і падалиця. Така гарна у нас природа, тільки телефон не дуже хоче то все показувати. Що цікаво, що тут бачу присутній хвощ. У мене на полях його немає, я його вивів тим, що я кожен рік оранку проводжу. Він в мене якось звівся із-за того. А от є отакі окремі фермера, що більше дискують, то він у них присутній. Ну, отакий горбочок. Не знаю, вітер тут трошки є. Ця долина тут так задуває. Зараз піднімусь наверх, ще подивимося. Ну, думаю, Європак то все прийме, але оця шкірка, її буде подряпати вже не так-то просто. Трактор десь ось там. Зараз піднімусь наверх, покажу ще щось. Ну, щоб ви розуміли, то низ, а то верх. Тут, напевно, самий крутий спуск. Певно, його прийдеться поперек молотити. Саме цю частину. Поперек воно щось метрів 40-50, а по довжині воно 300-400. Я ще його навіть і не міряв толком. Ну, от така ситуація, там кінець. Думаю, може Європак щось тут зробить якусь погоду. Ну, вітер тут непоганий. Так, не знаю, шумить. Отакі в нас, як то кажуть, водомиї навимивало. Рови. Ну і тут, відповідно, з поля вода йшла і назмивала насіння і зійшла пшеничка. Напевно, зараз ще сюди приїдемо, ще тут дисканемо її. Вон жолоб так само. Ну, поле, скажімо, не сильно. Не одне з найкращих, які є, але ну, щось посіємо, щось виросте.
Зараз приїду Європаком, зніму ще як ним, що воно виходить, що воно робить, що воно не робить. І так, приїхав на поле Європаком, два сліди пішов. Приблизно така красота виходить. В перший слід не знімав, як Європак робив. Ну, зараз я вийду, постараюсь показати, кусочок ще остався. Не знімав, того що не знав, чи до заходу сонця я вспіваю. Уже сонце, як нас сказати, на коцюбу. Ну, якраз остався невеличкий кусочок, покажу, як воно виглядало і які нюанси. Оце вже в другий слід. Ну, десь може і не дуже ідеально, але в принципі непогано. Не знаю, на глибину посіву. В перший слід ходив, то Європак зірвав оту верхню шкірку, побив трошки палки. От, не знаю, трохи вже воно видно. І отаких грудяк наробив. Земля висихає, ну, моментально. А в другий слід вже грядочка. Оце в перший слід, бачите? Може СЗшка в такі груди і посіє, але моя анкерна Амазон не сильно хоче в такі. Та й як глибину посіву вгадати, як воно по тих грудках буде скакати. Ну, залишилась от така полоска ще назад піти. Та й все. А тут, як бачимо, ну, попадається, ну це вже не грудки, я рахую. Що воно? Пилючка. І в перший слід, як пішов, тут було таке відчуття, як по шиферу ходиш. Ну, під тою, що лапи зірвали землею, така нерівна поверхня. А другий слід, діагональка. Поле не прямокутне, а таке трохи животом. Якраз добре діагональку забити. О, тут взагалі йдеш і провалюєшся. І зверніть увагу на оті палки. Їх практично немає. Ну, такі от, я думаю, це вже не проблема. Через що я йшов другий слід, щоб ще їх трошки поламати. На Європакові в два ряди катки йдуть. І перший ряд б'є, і другий б'є. Плюс ще лапи їх трохи. Лапи їх, вони виходить як? Палки отако стають. Ну, вдаряються в лапи, їх повертає, і вони йдуть. І прямо їх Каток рубає. То, в принципі, думаю, результат хороший. Отаке відео, отакий результат з тим полем. Чесно кажучи, осінню думав, що тут нічого не вийде. Що ще буду на весну горати. А вийшло якось малою кров'ю, та ще й на шостій передачі трактор їздить, хоча у нас тут такі схили, а йому хоч би що. Ну отак, кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.